Не мовчи, полон вбиває. В Івано-Франківську знову провели акцію нагадування про військовополонених та безвісти зниклих Маріупольського гарнізону. Рідні, друзі та соратники військовослужбовців, які утримуються в російському полоні, розташувалися з плакатами вздовж узбіччя вулиці Незалежності та прохали автомобілістів подавати звукові сигнали.
Прийшла, бо мій коханий, він перебуває в полоні вже третій рік. От, він оборонець міста Маріуполь, зокрема з Маріупольського гарнізону. Чому прийшла? Бо треба нагадувати про цю ситуацію, бо світ має бачити про це, має знати, що така трагедія існує, що, на жаль, Женевські конвенції не діють, їх не використовує і не дотримується країна-агресор Російська Федерація, чому я і використала це універсальний латинський вислів, який наголошує в тому, що закон має бути законом для всіх.
Чоловік співорганізаторки Лілії Гуртовської у неволі понад 3 роки. Жінка каже, публічне нагадування про військовополонених має велике значення, оскільки це привертає увагу до їхньої долі.
Спершу ми вимагали їх вивезти в третю країну, щоб зберегти їм життя. Але згодом ми просто перейшли на акції «Не мовчи, полон вбиває», тому що ми вважаємо, що саме акції, розголос є гарантією їхнього життя. Тому що полон – це надзвичайно страшна річ, там дуже жорстокі умови, там холод, голод, біль. Тому нам усім варто кричати до всього світу, щоб зрушити світ, щоб всі міжнародні організації нарешті почали робити свою роботу. Навіть попри те, що зараз ідуть переговори, говорять про обмін всіх на всіх, ну, ми це чуємо вже дуже давно і результату ніякого ми не бачимо.
Завдяки скоординованій роботі кількох інституцій лише торік було звільнено з неволі 169 військовослужбовців полку «Азов». Однак у російському полоні все ще перебувають понад 8 сотень бійців цього підрозділу. Оксана Себастян, Андрій Буцяк. Новини на "Вежі".